Fiat Fiorino 2008 рік, 1.4 бензин. Оригінальний заводський пасажир 5 місць. Легкосплавні 16 диски. По кузову без проблем, без пошкоджень. Присутні задні парктроніки. Авто без ДТП, фактично в рідній фарбі. Лобове скло оригінал, чистий восьмий рік. Авто має рідний пробіг. Є документи, підтверджуючі. Комплектація: передні склопідйомники, регулювання дзеркал, бортовий комп'ютер, 4 подушки безпеки, включаючи бокові, мультикермо. Кермо, до речі, в заводській шкірі, не перешивалося, в гарному стані. Кондиціонер, все працює. Салон без пошкоджень. Фактично в ідеальному стані. Тут також все цукерочка, без проблем. Зараз покажу багажне відділення. Місця достатньо. Полка присутня. Задні сидіння трансформери. При необхідності легко складаються і навіть можна їх повністю демонтувати. Буде великий рівний багажник, щось можна буде перевезти. Ось такий чудовий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть коментарі. Ціна буде в описі. Всім гарного дня, слава Україні!